Так, друзі, взяли три маркери. Один від Milwaukee за 52 гривні, від Stanley за 38 та ось такий за 50 Long Nib. І зараз ми проведемо тест. Лишимо їх на 24 години відкритими і глянемо, чи вони засохнуть. Я їх всіх вже відкрила і давайте кожен помалюємо. Ось вони малюються, вони чорні, класно малюються по плитці. І все. Залишаємо на 24 години. Вернемося завтра. Це пройшло 24 години і повертаємося до наших маркерів і перевіряємо, як вони в роботі після того, як відкритими стояли. Стенлі, на жаль, засохло, тому далі Мілвокі також. І ось цей Long Nib маркер, це малює просто ідеально. Що ж, наша рекомендація, звичайно, зберігайте маркери закритими, але вдруг, якщо забули, то цей вам не засохне. Ну, це якщо брати саме ось ці три. Звичайно, можемо провести з часом краш-тест з іншими маркерами. Ви пишіть в коментарях, чи таке вам цікаво.